Батько Ірини – військовослужбовець, зник безвісти у 2022 році. Жінка розповіла, що на початку грудня 2023-го до неї у Вайбері звернувся росіянин. Він запропонував їй забрати пораненого батька додому.
Сказав мені, що на той час двоє суток назад нам привезли вашого тата, поранений, рука і нога поранена в його, але я не можу зрозуміти, як це так вийшло, що вже півтора року його немає, зниклий безвісті, і тут двоє суток назад його привезли раненим і ще з якимось Віталиком. Але такого ми нікого не знали, хто може такий бути. Він сказав приїхати в Донецьк. Кажу, добре, коли це можна зробити? Він мені сказав, що до наступного дня, там до деякої години, треба приїхати і забрати.
Спершу чоловік запевнив, що йому не потрібні гроші, каже Ірина. Потім він попросив наперед заплатити 5 тисяч гривень за дорогу та 8 тисяч за пропуск через кордон. Ірина попросила, щоб чоловік надіслав їй фото чи відео її батька, але той відмовився.
Каже він, як буде їхати о 18-19 годині, тато вас набере із телефона водія. Але мене це ще просто що удивило, що він мені сказав, що тато мені скаже номера тих теж полонених, щоб я повинна зв'язатися з їхніми родичами і щоб ми всі разом туди прийшли. Але ну як це вони можуть мене за тата візьмуть 8 тисяч, а за тих вони не візьмуть і просто так перевезуть?
Ірина звернулася до поліції, оскільки вже мала досвід спілкування з шахраями, каже вона. Поки жінка їхала до відділення, чоловік почав їй погрожувати.
Він мені писав, що якщо я йому не скину ці гроші, 8 тисяч, то він мені скине відео, і я буду в цьому винувата. Він почав мене шантажувати, але я вже сіла в той час в таксі, я вже зв'язалася зі своїми знайомими, і я просто в поліцію поїхала писати заяву. Я навіть знала, що мені так і так потрібно було звернутися в поліцію чи в СБУ, щоб в мене якась страховка була. Навіть якщо я скину ті гроші, то в мене вже будуть реквізити його і дані про нього.
Валентина Волкова, регіональна представниця громадської організації «Група Патріот», говорить, що шахрайські схеми з родинами військовополонених та зниклих безвісти трапляються часто. За її словами, шахраї вимагають з родичів гроші за інформацію про звільнення з полону, можливість поговорити з полоненим, повідомлення про його місце утримання або стан здоров'я. Невідомі можуть називатися представниками державних структур чи громадських організацій.
Родина, яка перебуває в стресовій ситуації, яка стикнулася зі статусом зниклого безвісти або військовополоненого, заради пошуку рідних розміщають різні пости в соціальних мережах, роблять різні публікації, де саме вказують номера контактні телефонів, персональну інформацію зниклої особи. Також вони вказують, надають фотографії безпосередньо зниклої особи. І все це, зрешті-решт, використовується саме шахраями. І, як правило, коли шахраї виходять на зв'язок до таких родин, вони повідомляють персональні дані Показавши, що ніби от я знаю, хто це.
Щоб не потрапити в шахрайську схему, не варто публікувати дописи з персональною інформацією зниклих безвісти або військовополонених, каже Валентина Волкова. Якщо ж дописи публікують, то не можна вказувати військове звання, бригаду, номер частини та розміщати фото чи відео у військовій формі або зі зброєю.
Якщо ж родини потрапили на гачок до аферистів, потрібно негайно звернутися з відповідною заявою до Національної поліції по місцю проживання або зателефонувавши на номер телефону 102 та повідомити саме про таку ситуацію. Також, якщо родина зниклого безвісти або військовополоненого потрапила на гачок до аферистів, потрібно повідомити слідчому в рамках кримінального провадження, в якому вони визнані саме потерпілою стороною.
За 2023 рік на Житомирщині працівники поліції зареєстрували два звернення щодо шахрайства від родин безвісти зниклих, каже Вікторія Дубовик, речниця головного управління Нацполіції у Житомирській області.
Речі жителька Івано-Франківської області також відправила на поштове відділення обласного центру.
За її словами, до жінки зателефонувала невідома, яка представилася ясновидицею і пообіцяла за гроші знайти чоловіка.
Кримінальне провадження розслідують поліцейські Житомирського районного управління поліції. Інший випадок розслідує Коростенське районне управління. Також до жінки зателефонувала невідома, яка представилася військовою Російської Федерації і повідомила, що за винагороду звільнить з полону її чоловіка. Не вагаючись, жінка перерахувала гроші у сумі 19 тисяч гривень. Наразі досудове розслідування триває. Також поліція застерігає не розміщувати оголошення про безвісно зниклих рідних у соціальних мережах. Це може не лише нашкодити розшуку, а й дати можливість шахраям заробити.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.